Я дякую долі, що живу в Україні, найкращій на світі святій землі. Я дякую долі, що у шкільній родині нас зустрічають у класах вчителі.
Я дякую кожному захиснику, хто все кинув, і народу, країні, дітям віддався сповна, бо хто, як не я, ці слова ваші і досі линуть в наші дитячі душі і серця.
Я дякую вам і вдячно несу чорнобривці, щоб там, десь далеко, запахло вам рідним домом, бо пахощі ці єднають усіх українців, нагадують все, що серцю до болю знайоме.
Земляки, земляки, ви серце й слава, ви приклад і вам пишається кожен із нас, полки патріоти, школи, родини, держави. За це вам дякуємо і щиро вітаємо вас.
За те, що велике, сміливе серце захищає від вражої кулі нас, усіх-усіх. Тож хай вам на відстані, рідні, озветься щира і від душі подяка всієї школи, дорослих і малих.
Я дякую за мирний мій урок і щиро бажаю скорішої перемоги. Ви повернетесь, я знаю.
Я дякую за мирний мій урок і від душі бажаю, щоб ваше життя було щастя повним безкраїм.
Я дякую за мирний мій урок. Ви молодчини, бо бороните наші землі, наші сім'ї, наші всі родини.
Я дякую за мирний мій урок. Доки ми тут, у теплі, ви пожертвували життям, здоров'ям, комфортом своїм.
Я дякую за мирний мій урок. Безмежна дяка. Не висловити її, повірте, словами ніякими.
Я дякую за мирний урок. Як ви знаєте, це важливо, коли мети на уроці досягаємо.
Я дякую за мирний мій урок, за сонце, що світить у наші шкільні віконця.
Я дякую за мирний мій урок, за змогу навчатися дітям. З С У – справжнє диво.
Дякую за мирний мій урок. Я вірю, що принесете мир у кожен дім.
Я дякую за мирний мій урок, за те, що діти можуть сміятися, осінь ці теплі радіти.
Я дякую за мирний мій урок. Хай літа множаться, щастя додається і все вдається.
Я дякую за мирний мій урок і прошу Бога, збережи мого тата.
Я дякую за мирний мій урок, за те, що ми всі є, що маємо ми мову, звичаї, усе святе, усе своє.
Я дякую за мирний мій урок. Бажаємо скорішого повернення додому. Ми віримо, ви принесете перемогу.
Я дякую за мирний мій урок і точно знаю, яким же буде мій майбутньому крок. Спасибі вам за найважливіший у житті урок.
Я дякую за мирний мій урок. Ви Україну обов'язково збережіть для нас. Ми всі єдині і соборні у цей час.
Я дякую за мирний мій урок. Нам збережіть вимову солов'їну, нехай живе вона віками і світом лине.
Я дякую за мирний мій урок. Колись я розкажу і своїм дітям про героїв найкращої і наймужнішої армії в світі.
Я дякую за мирний наш урок. Ми всі одна родина. Чекаємо з перемогою. Все буде Україна!